Всім привіт, так, друзі! Ви на каналі Дар'я Геймер. І я так рішила, що оце буде мій персонаж і теж буде в серіалах оцей. А той, який, а оцей буде просто так, щоб там я щось робити, серіальчики такі знімати. Ну, а це мій реальний персонаж буде. Ну і я вам хочу розповісти, що на каналі вже 20 підписок. Дуже вам дякую за це. Я чекала чого дуже. Я так хотіла чого. І ви мені допомогли. Дуже дякую вам. І на це я купила собі новий пакет. 5 злотих коштує. Знаєте, за чого я його купила? Бо там величезна машина, уявляєте? І за чого я той купила? Ну я не знаю, чи зможу пограти в Avatar World, бо я не знаю свого пароля, щоб туди ввести, просто я не знаю. Вибачте мені, що я не знаю просто. Я знаю, що українська не можна, вони ставлять цифри можна, в усіх країнах ті самі робота, англійське можна. Но я не знаю мій код. Я просто свій не знаю код. Напишіть в коментарях свій код, бо я не знаю просто. І давайте йдемо на ту вулицю з подарунком. Я переміщусь на початок цієї вулиці, щоб було цікавіше. Добре, давайте заходимо. Так, добре, ось я. Ой, вибачте, просто тут серіальчик що було. Чого не було просто. Ідемте, ідемте. Я вже не можу дочекатися, поки побачу той пакет. Не можу дочекатися я вже. Незадовго буде. О, зараз буде він. Зараз прямо зараз. І зараз. Вау, дивіться, новий котик. О, яка маленька, яка маленька кішечка. О, дивіться, яка собачка маленька теж. Мила миля. Прям миля-миля. От, дивіться, там на чій коробці кіт трогає. Ось. Бачите, кота трогає бантик і величезна машина ззаді. І, о боже, так, і та величезна машина. Та котка і собачка сюди.
Так, давайте зараз. Вау, дивіться! Давайте попробуємо мою родину. І, кстати, вийде серіальчик. Я вчора робила персонажів вечором. Якщо що. Я вчора вечором робила персонажів тут. Очі два, які. Очі два. Так, давайте, ну добре, давайте розпаковуємо. Тільки покажу ще двох. І оцих два я вчора робила для серіальчика, але зараз не про це. Зараз про величезну машину, і давайте подивимося, чи моя родина туди вміститься. Тато. Ой, вибачте, тут просто я до нового серіальчику вже готувалася. Ще трошки. Так. Так, ну тато, звичайно, в нас за кермом. Ще дайте, щоб мене взагалі в реальності немає машини. Мама сюди. Я трошечки поміняю от що ім'я, бо це хлопчик. Нехай буде Даня. Краще Таня. Мені більше подобається. Так. Тут дівчатка. Боже, як туди? А тут таке, во, дивіться, навіть далі туди можна посадити. Так і так. Ось тут далі можна посадити. Двоє ми так їздимо, вау. А кішечка і собачка. Добре, не про це. Так, мене тільки треба достати. Так. Ой, які маленькі вообще. Так, я нікого не брала. Ходіть до своїх лежанків. Так, давайте розпакуємо сам пакет. О, я вже натиснула випадково, зависла в нас. Вау, ще небіль. Вау, так, це для звіряток. Я піду до один наш будинок. Тільки моя сестричка мені принесе речі. Мені треба, щоб хтось мені речі приніс. Тобто собачку і котка. О, тоді ти принеси. Боже, я не можу лежанку достати.
Ну, що, котики собаки дратують, чи що трошечки, чесно кажучи. Так. Боже. Все готові, йдемте в наш будинок. Оцей. Це з рослинами. Мені дуже подобається будинок. Ой, ой, ой. Це просто тут те, що з ним. І тут я теж знімала. Давайте тут розпакуємо. Так, я так. Світло. Так, треба, щоб було світліше. Так, лежіть поки що котики, собачка. Собачка і котик тут. Так, зараз будемо розпаковувати все коробки наші. Дякую, сестрички, ви мені допомогли дуже. Так, зараз будемо розпаковувати. Давайте що й великої почнемо. Дивіться, рослина така, ліжко. Підписничка, це килим, ну там показано ліжко чогось. Якщо ви не побачили, то перемотайте відео трошечки назад. Назад. Цього килима ще не було, я це витягнула. Потім тут було намальоване ліжко, і я розкрила, і тут це. Ого, годинник! Вау! Вау, пуфік такий класний. Ще рослини. Вау, яка поличка, класна! Може, що... Ну, прикольно б, якщо б сюди можна б її повісити. Ти на небі тоді б висіла. Тут буде ця поличка в мене, навірно, напевно. Вау, яка картина. І я більшість речей з цього пакету перенесу до себе додому. Вау! Як гарно! Клас! О! Оце вже цілий розклад, а не картини. Так. Ого, боже, я тут просто вже не можу. Яке тут все миле. Ой, а тут треба місце, щоб було. Так. Хвилинку, давайте подивимося, чи є емоції. Чи є з малими емоції. Вона тільки така мала залишилася. Ну ні, немає як піжамку, ну ми можемо так міряти. А може б таких, як я? Ні, теж немає. Жалко, бо для таких, як я, взагалі немає.
Такий кошик. І якщо що, підписочки, якщо ви десь знайшли ролики для таких дітей, як я, то напишіть в коментарях, де ви їх знайшли, бо я дуже хочу теж ролики для великих дітей, як я. Так, ось свічка тут ще. Давайте свічка поставимо. Ще одна подушка. Боже, яке тут все рослинне. Це точно до цього будинку, бо тут все рослинне. Бачите, що тут все рослинне, взагалі не хоче мені вставати, бо все рослинне должно бути. Ну, не обов'язково, я просто так кажу. Взагалі це неправда, що я кажу. Боже, в мене щось витягується, непонятно що. Ще одна така мисочка. Ну, мисочка, уявіть, мисочка вдома. Вдома для носків. Так, за цією коробкою в нас все. Хвилинку. Хвилиночку одну. І отакі в нас меблі в чому пакеті далися. Ну, такі собачка, це не меблі. Так, давайте для песиків і для моєї, для кішечки і для песика будемо зараз розпаковувати. А потім ще для... Ну, оце будемо потім розпаковувати. Для малих дітей. Так. Вау, дивіться, яка будка. Це для тебе. О, корм новий туалетний. І, кстати, мені здається, що ще не було туалету такого. Мені здається, що не було ще. Це для кішечки, це теж для кішечки. Для кішечки, для водички, для собачки, для собачки, для собачки. Так, для котиків і для собачки. Для нашої. Я вже придумала, ну, напишіть в коментарях, як можна назвати наших тваринок, бо це будуть мої тваринки. Оце дівчинка, якщо що. А оце хлопчик. Напишіть в коментарях, як можна назвати. Це дівчинка, а це хлопчик. Нехай буде. Так, якщо що, напишіть. Ну і так, напишіть в коментарях, бо я не знаю, як назвати просто. Так, оце я казала, що буде. Хвилинку, тут показано, що для малих. Да, тут для малих так. Якщо що, у нас незадовго ще буде один член родини як такий.
Ну, так. Давайте достанемо Діану. Уже для так. Так. А я чого не можу? Це що до. А, да, це для дорослих, а не для таких. Ну чогось намальовано для таких діток. Планшет мені. Во, який планшет. Можна дзвонити, фоткати. Клас. А, що таке? Це для дівчаток. Тут замішано чогось розробочика зробила. Це для мене, для дівчинка. Це для мене, це для мене. Це для мене. Це точно для такої дівчинки, як я, ви побачили, що там така дівчинка. О Боже, така дівчинка, як я розміру ходила в такому. Тільки я тут зніму, бо дещо тут зайве є. Так, давайте далі. Якщо поставив щось, наприклад, що не морг, що, ну, що не моргала, коли знову побачила, то моргнула, і то я ставлю на паузу. Просто бо мені треба, я нічого не вичекаю. О, мені водичка. Яка смачна водичка, дуже смачна. О, це світильничок буде. Яка милашка. О, рюкзак і подав. Почти, на жаль. Це мої. Ні, це для. Давайте ще раз подивимося, бо я забула вже. Так. Де то? Ну, щоб не йти, то тут подивимося. Або це для хлопчика, добре. А для дівчинки портфель. Для дівчинки портфель, а для хлопчика рюкзак, бо хлопчик менший, а дівчинка більша. Я не знаю, куди я зайшла навіть. Треба сюди зайти.
Це для хлопців костюм. Ну, це не сильно так для дівчинки. Дивіться, як наша Діана реагує. Це мені не подобається. Не подобається. Може, таке сподобається? О, не такий краще. Тоді це не треба. Ну, нам буде треба буде бо ктачі. Оце незадовго виросте, і це хлопчик Таня буде. Ну, взагалі це є Таня. О, а в мене хлопчик немає такого розміру маленького. Добре, нехай буде татом маленьким хлопцем. Так, треба буде позбирати потім все. Так, давайте подивимося. Давайте нових емоцій з годинником, бо нам там було показано, що ні, усі, які були. Розробники нам обіцяли нові емоції. Ой, це до чого? Це до чого було? Тапочок не дали для таких маленьких дітей. Так, добре, я тільки залишу. Ой, це для тата мого. Так, я так залишусь, а ось інші передягаються. Я дуже хочу вже новий серіальчик взяти. Мені треба пошвидше, бо в мене там ще урок є, і мені треба буде пошвидше трошечки, бо я підключаюсь. О, це ще до тата. Я підключаюсь ще до уроку, якщо що там. Ну, хто теж так робить, напишіть коментар, поставте лайк. Так, носочки ще були. Тут, тут. Ай, я зняла. Так. Клади сюди. Вже я не вірю, що я цю дівчинку назвала. Мочу Діана. Вже Діана. Це для великих як. Ой! Це мій костюм. Ну, так, це готово вже. Так, тато, йди. О, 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 о. Це за хвилину. Ей, це не тобі, тато, це тут. Так, треба нашого Даню взяти. Даня. Так, давай. Зараз будемо на тобі все приміряти. Дивись, яка ти колясочка з ведмедиком, вау, яка гарнюня.
Горщик. Ну, таке дітей, звичайно ж, немає емоцій, бо в них навіть рук немає. І ноги не виглядають. А зато така, як Діана, є емоції. Ну, такі самі, як і в садочку. Тільки в групі шапки. Ну, я надіюсь, бо я не пам'ятаю вже. Так, Марій. Ой. Так, іди вже, Діаночка. Так, от. Це для Данечки вже нашого. О, дивіться. Хвилинку. А з такими є емоції? Я не пам'ятаю. А в нас не було або було. Ну, якщо було, то я не садила ніколи, так. О, таких дітей не садила. Я таких стільчиків, якщо були, я садила тільки таких дітей. А вони найменше. Перша це така. Друга це така. Ми нетерпливо чекаємо їсти, бо голодні вже, з голоду помираємо вже. Третє це ми так розпускаємо руки і складаємо. Четверте це так ми губимо, ми хочемо їсти. Четверте ми хочемо вилізти. Хвилинку. П'яте це ми хочемо вилізти. Так, Маріячка ще ми треба буде. Ах, коляски часом ми очі як ліжко. Ой, хвилиночку. Так, добре вже. Марія. Ой, боже, малишечка Діаночка в нас. О, це для хлопців обоє, мені здається. Це буде для Дані. Маньоха. Мене незадовго ще один хлопчик буде. А ви замітили, що в мене чогось тільки що в мене більше дівчаток. То я хочу і хлопців зробити, щоб було трошечки чесніше. Ну, давай, поки будеш таким комплектик. О, візочок. Тут така бутилочка, отаке. Так, це одяг, який тут був. Просто я взяла. Сосочка для тебе. От таким дітям можна, ну. І, кстати, показати вам один фокус з бутилочок, плитку візочок. Так подобається візочок. Дивіться один фокус з бутилочкою. Можете по столу, можете з чимось. Так, на таке натискаємо хвилинку. Я покажу.
Натискаємо багато разів на таку емоцію я одвела вам. І дивіться, можемо так ходити. Якщо, наприклад, забиться до іншої емоції, то повертається назад. Та якщо тільки на що натискати, то віддаляється бутилочка, бачите? Це не тільки з цією бутилочкою діє, з усіма бутилочками так діє, тож вам не обов'язково купляти цей пакет, щоб мати такий фокус. Дивіться, до мене дойде і все. А ні, до кінця локації нехай дойде. Добре, дивіться, як прикольно зараз. Ну, то бутилка. Реально, де вона? Ой, там. О, тут отпустила. Нарешті. Тетяна. Ага. Так, ну, не було. І з цим пакетом теж все. Тобто з коробкою. У нас залишилася тільки одна коробочка. Уявляєте, як ми швидко це зробили? Так, давайте покладемо. Так, Марічку. О, боже, Тіани нічого немає там. І для нас. Хвилинку, там не було портфеля. Я що, буду без сумки? Я що, буду без рюкзака чи що, розробочики? Я що, буду без сумки? Розробочики, якщо ви зараз мене дивитеся, то якщо поставити коробку, навряд чи зараз розробочики мене дивляться, бо вони там не в чій ну, вони в Англії там. Тобто вони всі розмовляють по-англійському. Так, давай. Я буду без сумки, значить. Це для тата і для мами. Я вже хочу зняти серіальчик, бо буде дуже цікавий. О, дивіться, що я зробила! Що я зробила ще дівчинкою? Що я зробила? Чого в неї закриті очі? О, Боже. Давайте спробуємо перезайти, щоб було все добре. Може, будуть відкриті очі, бо в мене були закриті наполовину тут.
Ух, це добре. Ей! Чого ти Дані, чого ти досі тут? Так, ось наші мама і тато. Це для тата, напевно, що. Це для мами сумочка, або для кого ще. Телефон для тата, напевно, що. Окуляри для тата. О, взуття для тата. Для тата, да. Да, вроде бы так. Взуття для тата. О, мій портфель! Ура! Я думала, що буде. Хвилинку, це для мами годинник, напевно, що. Так, це для мами в окуляри теж. Вадіка кофта, який гарний костюмчик. Ноутбук, так. Ноутбук, ну. І це весь пакет, який у нас цей. Добре, я вже буду відключатися, бо мені вже час. Добре, давайте попрощаємося. Всім па-па і до нових зустрічей. Ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. Ще до зустрічі. Па-па, па-па. І я вам ще раз хочу дуже подякувати за 20 підписок. Я вам дуже дякую. Всім па-па!